На Росії молодятам запропонували нову ексклюзивну послугу – весільний тур до Північної Кореї. Причому задоволення не з розряду дешевих. Загалом подібна поїздка для двох росіян обійдеться у суму щонайменше п'ятсот тридцять тисяч рублів, що в еквіваленті складає понад п'ять тисяч доларів США. Що ж можна отримати за таку велику суму? Ну, очевидно, незабутні враження. Спробувати традиційний продпайок жителя Північної Кореї, який, нагадує, включає в себе невелику горстку рису. А чому ж не на Мальдіви і не на Канари? Ну, а тому, що в цих ексклюзивних локаціях вам ніколи не запропонують такої розваги, як покладання квітів до пам'ятників Кім Ір Сена і Кім Чен Ира. І це є обов'язковою частиною програми. Ну, а наступним етапом, очевидно, стане зведення пам'ятнику російському диктатору Владимиру Путіну. До пам'ятника, якому почнуть нести квіти і російські, і північнокорейські молодята.